Засідання 51-ї сесії Миргородської міської ради розпочали з хвилини мовчання в пам'ять про загиблих у війні українців. Перед початком обговорення питань міський голова Сергій Соломаха нагородив депутата міської ради, директора малого підприємства «Контакт» Олександра Карпенка медаллю за добру справу від Всеукраїнського об'єднання «Країна». Також грамотою Національної ради України з питань телебачення і радіомовлення був нагороджений депутат міської ради, директор міської телестудії «Миргород» Євген Ошека. Першочергово депутати своїм одноголосним рішенням присвоїли звання «Почесний громадянин Миргородської громади» трьом захисникам України.
І наші земляки віддали своє життя за свободу, незалежність, нашу територіальну цілісність. Тому проектом цим рішення пропонується присвоїти звання почесний громадянин Миргородської міської територіальної громади, на жаль, посмертно, Василюку Денису Олександровичу, Доценку Олександру Михайловичу та Буявець Сисоєву Миколі Миколайовичу. Прошу підтримати.
Про зміни показників головного фінансового документа громади інформував начальник фінансового управління Сергій Скляр. Так, у 2024 році збільшується дохідна і видаткова частини бюджету. За рахунок перевиконання планових показників доходів та за рахунок спрямування вільних залишків загального фонду суму розподілять між виконавчим комітетом, відділами і управліннями на поточні видатки, оплату енергоносіїв та реалізацію програм.
Власне, дохідна частина збільшується в цілому на 16 мільйонів 174 тисячі 4 гривні за рахунок міжбюджетних трансфертів 3 мільйони 647 тисяч 499 гривень, а також за рахунок перевиконання планових показників дохідної частини загального фонду бюджету на 12 мільйонів 526 тисяч 505 гривень. Видаткова частина збільшується на 16 мільйонів 674 тисячі 399 гривень 77 копійок.
Наступне питання порядку денного сесії стосувалося змін до рішення про встановлення плати за землю як складової податку на майно. Пільги встановлюються на 2025 рік та вводяться в дію з 1 січня.
Для розміщення та постійної діяльності Державної служби спецзв'язку 100%, для розміщення та постійної діяльності Збройних сил України 100%, підприємства із видом діяльності виробництво гідравлічного та пневматичного устаткування 50% і земельні ділянки, на яких розташовані нежитлові приміщення, заглиблені будівлі допоміжних приміщень з цільовим призначенням тимчасові захисні споруди 100%.
Також депутати затвердили розміри пільг для певних груп платників із сплати податку на нерухоме майно, відмінне від земельної ділянки.
Пропонується встановити пільги на 2025 рік По об'єктам житлової нерухомості, які належать учасникам бойових дій, 100%, по гаражам залишаються пільги для деяких категорій громадян, це пенсіонерів 50%, особам з інвалідністю першої і другої групи 50%, ветеранам війни та особам, на яких поширюється дія закону України про статус ветеранів війни 50%, фізичним особам, визнаним законом як постраждалі внаслідок Чорнобильської катастрофи 50%, нежитлові приміщення, заглиблені будівлі допоміжних приміщень з цільовим призначенням, тимчасові захисні споруди цивільного захисту 100% і підприємства та організації, які є власниками будівель лікувально-профілактичного, оздоровчого, реабілітаційного призначення 40%.
Одне з рішень, яке депутати не підтримали, стосувалося пропозиції передати в оренду об'єкти сфери теплопостачання, що перебувають в комунальній власності Миргородської громади. Це питання набрало розголосу у соціальних мережах і викликало дискусію у залі засідань. Згідно з рішенням, передати в оренду пропонувалося котельні комунального підприємства «Тепловодсервіс». За словами міського голови Сергія Соломахи, орендарі розпоряджалися б тими котельнями, які потребують ремонту і модернізації. Окрім цього, приватизація могла б створити конкурентну ситуацію на ринку.
Мова йде про три котельні, це лікарняна Гоголя ось 100 і одна, ну, в общем, ті котельні, де треба реконструкцію проводити. А більш ефективне управління можна створити тільки на конкурентній основі. Кого би не поставили там директором, він все рівно попаде, тому що зовсім інші відносини у комунальному підприємстві і в комерційному підприємстві. Зовсім інші відносини, зовсім інша структура і інша система.
Ще одним питанням, яке почали обговорювати ще до сесії, стало утворення старостинського округу Миргородської міської територіальної громади, який об'єднав би всі села нашої громади в одну адміністративну одиницю з центром у Хомутці. Про створення округів, які мають очолювати старости, вперше йшлося, коли ліквідовувалися сільські ради.
На початку нашої каденції ми піднімали це питання, виносили декілька проєктів рішень щодо створення старостинських округів, як того вимагає закон. Але, відповідно, на попередніх голосуваннях рішення нами було не прийнято.
На нинішньому засіданні депутати так само не ухвалили відповідне рішення. Окремо на сесії розглянули низку питань щодо оренди комунального майна, землеустрою та змін у деяких програмах.